Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся рецептом чудових грибочків. Е, можна і до святої вечері. Ось такі вони виходять. Такі, як, тип, як підливка, можна дати фасолю, можна без фасолів. У мене тут березунчики. Так, якщо дуже смачненькі, дуже смачненькі вони. М-м. Якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо грибочки з квасолею, пісний варіант. Тут я візьмела добру жменю, замочила грибів. Можна білих, у мене березуни. І дві жмені такі, отакі жмені добрі, я фасолю, я не знаю, просто так на око. Фасолі поставила разом варити. Найвариться гриби і, і фасолі варяться до готовності. Я їх намочила, добре промила і поставила, залила водою і найвариться. Коли квасоля вже стала така м'ягенька, вона вже сі зварила, будемо давати картоплю. О, п'ять-шість картоплин нарізати. Ось тако у цю воду. І гриби вони вже всі підварили, і тепер даємо цю картоплю. І так само даємо моркву тут півкільцями таку нарізану і пів цибулі. Або маленьку одну. Розмішуємо і найвариться. Ось так. Ще додаємо сюди солі. Ми зразу сіль не давали, тепер солі даємо. Я даю так пів столової ложки. Отако. А там будемо пробувати. О. І най це вариться. Води треба накрив... наливати так, аби скрило картоплю. Тепер будемо робити засмажку. Тут порізали ми одну цибулину і будемо підсмажувати <clears throat> цибулину. До цього я даю, один даю сюди лавровий листочок, а два отако підсмажую разом з цибулькою. До цибульки натремо три зубчики чеснику. Або опустити, я так натираю, або пустити через чесникодавку. Таку, на такій терочці. І він буде так файно пахнути. От, то теж який запах уже, грибочки так пахнуть, такий варто.
Даємо ще копченої паприки трохи. Із пів чайної ложки. Розмішуємо і всипаємо цю потерту на, на такі терці для моркви, е, дрібні моркву, одну моркву. Тепер додаємо е, томату дві-три ложки. Дві ложки дам. І його пересмажуємо. Даємо сюди муки. Я даю дві лижки, теж повні такі. Муку ви можете підсмажувати окремо до коричневого такого кольору. Я не підсмажую, бо то по здоров'ю, коротше, я не підсмажую так. Я тільки так розбавляємо холодною водою, аби не було комочків. Таке горнятко двісті п'ятдесят <clears throat> міліграм. Цю засмажку виливаємо у наші грибочки. І розмішуємо. Зелень собі до смаку даєте. Я маю кріп, я, може і петрушки, які любите. О, отак даєте і най закипить. І наші грибочки вже е, готові. Всі грибочки можуть бути і на святий вечір так само можуть, будуть смачненькі, і в піст можуть бути такі, хто що любите, та й таке робить. Ось, ось такі вийшли наші грибочки. От. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, Миру всім і нашій Україні. Дивіться, ви можете дати собі порізати гриби, аби то було вам е, ліпше, а я так даю. Мені так добре. Ось. Це вже все робите на, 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 на любителі, коротше. І фасольку можете давати, можете не давати. Це вже на ваш вибір. О. Дивіться. Ось така, ось така у нас вийшла. Такі грибочки вийшли. Чудові, смачненькі такі. Опис продуктів, усе буде під відео. Я вам все напишу під відео, що чого кільки пішло. Дуже смачненькі, дивіться які. Дуже такі грибочки. Можуть бути на святий вечір, можуть бути в піст, так як зараз вже почався різдвяний піст, і, і вона не дуже доречні будуть. Тут ось такі грибочки. До зустрічі! Ось такі грибочки. Так що готуйте.